Добрий день! З вами Т С Н Юридичні новини і я, Анастасія Адвокатівна. Зараз наша постійна рубрика «Запитання тижня». Головним запитанням цього тижня стало наступне. Навіщо приватному нотаріусу проводити страхування цивільно-правової відповідальності? З нами на зв'язку нотаріус міста Києва Ховайло Єлизавета, яка дасть відповідь на це запитання. Єлизавета, добрий день. Тож розкажіть нам, навіщо приватному нотаріусу проводити страхування цивільно-правової відповідальності? Добрий день. Я б хотіла розпочати з того, що за законом України про нотаріат та постановою Кабінету міністрів України номер шістсот двадцять чотири приватні нотаріуси зобов'язані оформити договір страхування своєї цивільно-правової відповідальності. За статтею двадцять восьмою Закону України про нотаріат для забезпечення відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок вчинення нотаріальної або іншої дії, покладеної на нотаріуса відповідно до закону, приватний нотаріус зобов'язаний, наголошую, до початку заняття приватною нотаріальною діяльністю укласти договір страхування цивільно-правової відповідальності. Ми зрозуміли, а хто ж тоді може бути застрахований? Договір страхування укладає приватний нотаріус. Ще раз повторюю, що страхування приватного нотаріуса є обов'язковим за законодавством України. Звідси слідує запитання, що ж таке страховий випадок і як він встановлюється. Страховим випадком є заподіяння третім особам майнової шкоди внаслідок вчинення незаконних нотаріальних дій або недбалості нотаріуса, що мало місце саме в період дії договору обов'язкового страхування. Факт же настання страхового випадку встановлюється на підставі судового рішення, що набрало законної сили, або визнаної нотаріусом і погодженої страховиком письмової вимоги третьої особи, тобто її претензії. Що ж, ми майже все з'ясували. І скажіть, що ще слід знати про страхування цивільно-правової відповідальності приватного нотаріуса? Що ж, можна додати, що держава не несе відповідальності за шкоду, заподіяну неправомірними діями приватного нотаріуса при здійсненні ним нотаріальної діяльності функції державного реєстратора прав на нерухоме майно, а приватний нотаріус, у свою чергу, не несе відповідальності по зобов'язаннях держави. Ще слід зазначити, що мінімальний розмір страхової суми становить тисячу мінімальних розмірів заробітної плати, а розмір відшкодування заподіяної шкоди визначається або ж за згодою сторін, або ж в судовому порядку. На цьому у мене все.
Що ж, е, дякую, Єлизавето, за те, що дали відповідь на це надзвичайно важливе запитання, навіщо приватному нотаріусу страхувати свою цивільно-правову відповідальність. Ми з вами побачимось наступного понеділка у нашій рубриці «Запитання тижня». З вами була я, Анастасія Адвокатівна, Т С Н «Юридичні новини».